Доброго дня! Сьогодні у нас цікава зустріч. Сьогодні у мене в гостях. Сьогодні я беру інтерв'ю у Людмили Григорчук.
Доброго дня.
Вона нещодавно пройшла мегамарафон по очищенню організму. І ти була учасницею, одною з учасниць нашого мегамарафону, який відбувся буквально, починався 1 серпня. Як прийшла думка взагалі піти на мегамарафон?
Я дізналася, що буде проходити марафон з 1 серпня з підтримкою експертів, і тому я вирішила проходити в команді цю програму з усіма.
Так, дійсно, дуже класно, круто проходити в групі людей, коли ти не один, бо є підтримка. У нас була дуже гарна підтримка на програмі нашого шеф-кухаря. Відзняв такі відеоуроки по саме приготуванню їжі на програмі. А також, звісно, підтримка нашого експерта з фізичних навантажень. Програма ДХ4, вона включає в себе всі потужних продуктів від компанії Forever. Це і пігулки, і коктейлі, і, звісно, наш флагманський продукт гель Алоє Вера. І це ті продукти, які якраз таки працюють з нашими внутрішніми органами, з нашими головними фільтрами, нирки, печінка, шлунково-кишковий тракт. І помимо всього цього, ця програма ДХ4 працює з нашим здоров'ям фізичним, ментальним, з нашим психоемоційним здоров'ям. І треба було визначати, і я зараз покажу, є такі завдання. На кожен день різні завдання, треба вирішити, відчути себе, як ти себе почуваєш. Ти заповняла, да, отакий зошит робочий, працювала з зошитом нашим?
Я записувала свої примітки, як я себе почуваю, що я відчуваю, як я міняюся, як змінюються мої погляди, що важливіше на цей момент для мене. Я ставила цілі, ставила пріоритети.
А які гастрономічні вподобання в тебе змінились після програми? Ну, наприклад, у мене було таке, що я відчувала, раніше їла одну їжу, після програми у мене було відчуття, що мені та їжа не цікава, вона, ну, завжди їла-їла, тут вона мені якась несмачна, і я хочу зовсім інше щось їсти. Що у тебе змінилось саме от із харчуванням?
Після програми ДХ4 я збалансувала своє харчування, стала вчасно їсти, пити більше води, звертати увагу на споживання Більше овочів та фруктів, більше приймати тушкованої їжі, як і завжди, або запеченої. На програмі DX4 в мене мінус 3,1 кілограми. Я позбулася різких болей у спині та нозі, тягучих таких. Тоді наладилась робота кишківника, в мене пішли набряки. Ось, позбулася печії, нормалізувався тиск, який із нижнього перейшов у стрибаючий. А ще важливо, позбулася черепного тиску, який був у мене поспіль 22 роки.
Угу.
А ще в мене додалося енергії, сили, щось планувати далі.
Ти покращився настрій?
Так, звичайно.
А то в тебе улибку чекаємо вже.
Так, звичайно, додалося енергії. Я рекомендую кожному проходити цю програму час від часу. Добре, коли це раз на 3 місяці, тому що ми всі живемо в стресі. Ця програма для мене була спершу дуже незвідана, хоч і весь продукт для мене просто бомбезний, але сама суть програми, те, як можна себе змінити повністю до кореня всього за 4 дні, це було незвідано. Коли перший раз я прийшла, то я все зрозуміла.
Повірила в програму.
І повірила в програму. Я повірила, наскільки, як можна змінити всі системи органів, як можна змінити роботу свого головного комп'ютера, ті процеси, які нам не підвласні.
Відчути на собі, да, роботу цієї програми?
Відчути повністю налагоджену систему за такий короткий час. Я запрошую вас на марафон, який буде з 1 вересня стартує. Будуть проходити мої вже клієнти, яким я рекомендую проходити в підтримці. Я бажаю кожному отримати свої результати, вони будуть обов'язково.
Тож запрошуємо вас, приєднуйтесь до нашого мегамарафону, відчуйте на собі дію цього чудового набору DX4, а також програми C9.